Дні так швидко проминули, що я й не зрозуміла, коли це сталося. Тому прошу вас, не гайте часу, беріть від життя все і кайфуйте, адже життя у нас одне. Насолоджуйтеся кожною хвилиною, проведеного тут, у колі таких самих прекрасних сімей, як і ваша. Незважаючи на те, що у вас трапилось, живіть, це життя, як би важко не було, не припиняйте посміхатися і пишатися, пишатися від усього, що з вами стається. Приділяйте час своїй дитині, адже це все, що у вас є найдорожче. Частіше посміхайтеся і ловіть прекрасні моменти, які ви отримаєте тут, у цьому таборі. Щодо табору, відновіть себе і перезагрузіться тут так, як зробила це тут я. У таборі використовуйте все, що вам пропонують тут. Ідіть в походи, там ви відчуєте себе як у казці. З'їжджайте з гірки, як діти малі, заводьте нові знайомства, спілкуйтеся, не закривайтеся в собі, будь собою, хай щастить, слухайте дядю Льошу і Люду. Вони прекрасні люди.
Дякую.
Йоу.